Хай. І сьогодні ми граємо таку ігру. Колись я вже її записував, ну а сьогодні я знову вирішив її записати. Е, вони якісь метелики грають. Ой, літають. Ну ладно. Поки поїду. До речі, тут, мабуть, якесь обновлення було. Я хочу так вам сказати, тому що я був цю ігру грав е, рік тому, може десь. Ні, може десь місяців п'ять назад. То тут було тако, що тут тільки був. Е, було оце во, Cars той, там не можна машини купляти. Отут було. Що це у нас? Боулинг. Там у нас е, ремонтувати машини. І дивіться. Проїжджаєш чуть-чуть і тут дивіться, що є. Якийсь новий автосалон відкрився. Ще ми будемо разом з вами йти і дивитися. О, кстати, що там якийсь поїзд появився, бачите, вон там. Туди я вже був, там е, можна поїхати на Северний полюс. Сьогодні ми поїдемо. От така машина. А ну, кажуть, що в неї можна сісти, але потім вона аж уже через п'ять минут появиться. Все, дивіться. Це Ford Mustang такий. Дивіться, як літає. Нормально. Ну, звісно, я його вже втопив. Ні. Ні, слава тобі, Господи, ще не втопив. Но міг. Міг, но не зміг. Слава Богу. Е, зараз ми поїдемо, от, е, щоб собі. Зараз ми поїдемо, коротше, щоб собі щось. Е, а, вертольот взяти. Само е, літак, то есть. Візьмемо літак та й поїдемо кудись. Полетимо. Що ж ти врізаєшся, мустанг? Якби була карта без само... Ой, без оцих, без машини, то би так би можна було би їхати як хочеш. А так ці машини мішають всі. Ну нічого, нічого. Зараз ми поїдемо.
А вот літаки тут. А ну, може, тут якісь змінення є? Ага. О, Хеллоуін. Кстати, сьогодні тридцять перше. І сьогодні вночі, і сьогодні має бути Хеллоуін. Сьогодні таке хеллоуінське. Хеллоуінський ролик. І от тут там тільки в ангарі тикви появились. Ми зараз полетимо кудись. Лі- Літаки літають? Ні, нема щось. Ладно. Все, залізли. А, а. Ага, треба ото брати. Ще, щоб не бігти сто років мільярд. Що ти не зміг злетіти, а от. Угу. Вот. Давайте попробуємо на такому. Э! Що не понял? Не понял. Ну, лишається тільки ангар. Ладно, тоді в ангар. Ан... В ангар поїду. Ладно. Що ж з цими самольотами? Це... Що з ними сталося? Ну, десантировка. Плюс один долар. І все, і поїхали. Плюс два долара, плюс двадцять шість доларів, плюс три долара, один. Все. О! Гелікоптери тут. Я їх щось ніколи не бачив тут. Угу. Ну, десантира. Гелікоптер, гелікоптер. Ага. А гелікоптер вообще нічого.
Треба зараз якось виїхати з ангару, щоб цей бо самоліт не, не поламати, так сказати. Вирівняюсь. Так. І таку подорож. Стой. Стрілять буду. Нехай воно. Що мені страшно. Все, ми. Як взлетіть? <sighs> Наверно, літати не моє. Але це ще той винен. Не. Ладно, на гелікоптері тоді політаємо. Жаль, конечно, що ми цей літаль... що ми аеропорт опустошили від самольотів. Жаль, конечно. Ну ладно. Тут ще є останній гелікоптер, живий здоровий. Політаємо на ньому. Нехай він тільки підніме. Оперателя. Стой! Стрілять буду. І на плюс один долар. Я ж можу зараз попробувати взяти літак тільки. Я ж зараз можу попробувати літальний апарат взяти. О, великий Боба, дай, будь ласка, мені оцей літак. І ще реклама сто процентів. Ні, я ще живий. Літак. Залала. Реклама. Не виходить, що там. Заспавнить цей літак. Ну ладно. Ісус! Я ж хотів сюди сісти. Лопасті відпали. Він уже непригодний.
Цей. Так. Зараз переспавнимось. Можна якось тут пере... Май. Ща переспавнимось ми. Бо що то я ще нічого не понял. Ну, чо воно? Ладно. Угу, давайте. Заполняем. Ну, давай заходь. Так. Ждем. И ждем. Воно почти вже ще чуть-чуть. О! Ми на пля... Ми у себя дома. Щось робимо. Віддихаємо, коротше. Тільки у нас з джакузі прийшли, наверное. Це що за карточка? Ніколи її не бачив. А, вибив. Може, там гроші? Ні. Грошей там нема. А що в домі? Може, там щось помінялось, може, щось нове. В домі я ще не був. Ще ні разу нет тут нічого. Може, тут щось є, норм- вже щось може добавилось. Ну, скейтборди це було. Ладно. Машина. Ну, вона стара. Ладно, поїхали. Мені оця ігра трошки вже подобається, тому що що от е, розробники, яку, які цю ігру створили, вони стараються, вони до вони оцю, оце роблять все на благополуччя. От нове обновлення випустили спустя сто п'ятдесят мільйонів років. І цю тебе не витягнути. С- е, Спустя мільярд тисяч років зробили обновлення. Це вже слава, це вже каже, що вони слідкують за, за всім тим, що происходит. Е, Що в нас отут е, є? Опять оцей уткомобіль. Ми здамо. Скільки? шістдесят п'ять no. No. Га? А чо? Що я сделал? А що я зробив? Що я ще нічого не понял? Ніфіга. Я ж нічого ще не робив. Що вони до мене причепили? Що я зробив таке? Я ж просто відклонив, що вони. Що я зробив таке? Ніби якесь ограблення. Ограблення. В кусты, в кусты. Ага, в кусты.
Я не пойму. Чого вони за мною ув'язалися? Що я зробив таке? Ви ж самі бачили, що я ж просто то не продав машину, вони зразу за мною ув'язалися. Щось це не ладне тут. Треба машину якось взяти. А вони ще біжать як угорілі. О! Это что? Это мотик такий? Ядрить, мадрить. Це що таке? Це що за мобіль? Господи помилуй. Що це за штука така? Що за маш... Це що за... Я ще неправильно сів? Та вони від мене відстали, ніче. Ладно. І... Сальтушка. Все. Відірвалися, але чого вони до мене пристали? Що я їм зробив? Я ж ніби до них не ліз, що вони за мною погнались. Ладно, зараз назад поїду, подивлюсь, де там моя машина. І з цим чудом розберуся. Це буде слідуще. Ще на оцього, на продавання. Я не розумію, як на цьому мають їздити. Ну, якось мають бу- якось будуть їздити, ладно. Що я є? Чи може пожалували, що я. Але чого? Я ж ніби нічого не делал. Оцю машину я потім поставлю на продажу. Сьогодні- Зараз ми ставимо на продажу оцю невідому маш... іномарку, на якій фіг знає, як їздити. От. Так. Дивіться, що це за машина така цікава? М, Я навіть хочу тобі її продати. Бо я не понімат. Дипломат. А оцю машину ми не продамо. От купляйте інші. А мені ця машина нужна. О, тепер за шістдесят, а була шістдесят. Е... І опять за мною зараз копи побіжуть, що типа я машину не продав їй. Так. Ем, Що тепер нам робити? Ну, вийду в аеропорт, я ж все-таки перезайшов, може, там хоч уже поремонтували ма- самольоти, які я, ну, случайно поламав. А, може, якісь машини тут будуть ще. Ускорение нитро на мінімум. Все, десантировались. Десь має бути тут машина ніби. А вот. І вон. Бугатті. А куда мы зібрались? А вы никуда не поедете. А вы со мной поедете. Все, поехали. На-на-на-на-на. Ты та. Їдемо. А вот, до речі, паровоз воз паровоз появився. Я собі тут на Бугаті їжджу, нікого не чіпаю. Вони, напевно, в шоці. Звідки тут Бугаті? Широн. Маслкар. Естикон. С дев'яносто дев'ять. Чи як воно там називається? Ладно, коротше, заїжджаємо. Ага, поставимо її тут на парковочку. Я надіюсь, її не вкрадуть. Як то буває. Що довіряєш людям, а вони, уявляється, вкрадуть в тебе потім машину. Ну, а ми поки машину тут вкрадемо. Ні, то це дуже дорогенько. Оце чудо природи. Чудо природи, коротше. На цьому попробуємо поїздити. О! Треба було на чотирьох колесах зробити. Дивіться. Їдеш спокійно, їдеш. І тут а бац! Ну ні, машинка крута. Е, їдемо. Такс. На-на-на-на-на-на-на-на-на. Я надіюсь, там немає. Таматангая. Мана.
Давай! Та із-за чого? Де там е, е, та, де там та бомба з'являється? Я ж хочу та як ота, е, отой самолёт. Чи я пізно взлітаю, чи що, розкажіть? Що я ще нічого не розумію, чому? Е, я взриваюсь. Там що, задетонірована бомба десь стоїть, чи що? Чи я просто не так роблю якось? Ще попробуємо на синьому. Угу. Як можна на ньому покататися? Где вот? Угу. Пробуем? Чи не стоит? Что-то мне страшно. Уа! Полетели на Гаити. Все. Готово. Полетаем нарешті сьогодні. М. По курсу самолет. А, все, хана самолету. Ладно. М. Підвізьму свою Бугаті. Красивую. Якщо її не вкрали. Ладно. Так, а якщо вкрали я ті машини, які там є, порозкидаю, а де я? Мене вже не сюди, мене туди кудись надо. Ну, м, давайте на заводи подивимось. Тоже хороша ідея, там десь кладбище, може, на кладовищі є щось. Бу! Это ж моя стоямба. Нікуди ти, дружок, не поїдеш. Ї... Або поїде. О, люди добрі, дайте, будь ласочка, на здоров'я. Подожди. О! Все. Спасибо. Їдем. Тобі куди? Направо, наліво?
Ща мені чуть проїхати. І тоді можеш їхати куди хочеш. Мені от тільки оцю Бугаті протаранити. І куди там ми поїдемо? Все. У лямбу. Все. Можеш уїжджати. А я за своєю поїду. Вже не. О, вже темно вже. Вже не видно, а моя Бугаті все стоїть і стоїть. Так, зараз їдемо до мене додому. О, відремонтували Бугаті називається. Угу. Все, поїхали. Там зараз ми ляжемо. І все. Поїхали. Тільки спочатку доїхати треба. Це що там моргає? Ладно. Фух. Такс. Куди ми маємо? А, додому, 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 додому. Їдемо. О, моя любима. Підліталка. Мягая, шагая, жизнь общажная, аккуратная. Все. Десь тут у мене вже десь моя. А вот, отут вже моя хата. Чот я не туди поїхав. Надо ж сюди. Да, сюда вот. Тут ця машина є. Все, я надіюсь, вона тут не пропаде. Такс. Ага. І на такій, наверное, прекрасній ноті ми можемо закінчити. Всім пока!